Привіт! З вами ASOM Play. Сьогодні ми будемо розказувати про нове обновлення в Solid Has. І будемо розказувати вопросы, які нам задавали підписчики. Сьогодні я вам розкажу, як побідити босів, як їх виграти, як їх побідити. І нові пасхалки, які будуть в цьому обновленні. Нові механіки, нові бойці. І все в цьому відео. Сьогодні ми розкажемо про нові механіки нового обновлення. Я зробив отаку от счетчик цих. Да, він, звісно, чуть зависає вас. Оце клікер монет. Він буває у вас зависає, так що перезагрузіть гру. От я зараз перезапущу. І він мене все одно не працює. Так що це треба чуть подождати, і у вас все буде. О, все, у мене він почався клікати. Якщо ви наберете 2000 очків, ви можете купити нового агента, який буде в цьому обновленні. Цього агента я покажу сьогодні. Він вже в магазині є. Ну, щоб його отримати, вам треба скинути в телеграмі, щоб я побачив. Правила я розкажу потом, в кінці відео. А поки що вам розкажу, як побідити цих босів. Раніше ніхто не міг побідити босів. Ну, це дуже просто, подивіться. Надо зажати скібідіста пальцем, і він зразу буде помирати. Все, мінус один, мінус два, щас буде. Все, мінус два скібідіста. Дальше заходимо за спікермена і йдемо до боса. Надо його теж зажати пальцем, і ви його легко побідите. Гравці цієї гри не знали, як побідити босів. А це все дуже просто. Надо подождати 20-15 секунд, поки скібідіст тебе не бачить. І от, зараз буде double kill. Я, походу, здох. Ага. І покажу вам ще одну пасхалку, яка є в пісочниці.
Дивіться, цей скібідіст направляється в ту точку, де у вас красна точка. А якщо цю точку направити сюди, то у вас є 5%, що скібідіст потім трансформується в камерамена. Це є 5%. Ну от бачите, мені не повезло, і я не можу тепер побачити. Ну, може, в цей баг работає вас? І ви його зможете залутати. І хтось на Ютубі скине це відео, де у вас вийшло зробити цей баг, то я його лайкну. Всі буду лайкати відео, всі-всі при всі. Виходимо звідси і давайте я наклікаю десь 100 очків і вернусь. І от я наклікав собі 100 очків. За 100 очків ви можете купити удволитель. Ну, він стоїть 50, так що ви можете купити два удвольнителя на один день. І я покажу вам ще нові механіки, які появились в цьому обновленні. В цьому обновленні появилось дуже багато механік, які я вам сьогодні покажу. І ви ждете нового персонажа, коли я вам його покажу. І я вам його зараз покажу. І давайте я спочатку розкажу правила, як його отримати. Спочатку заходите в мою гру. Ладно, давайте я покажу, як установити гру. Спочатку качайте Pocket Code. Це така програма. Ви її можете скачати в Play Market или в Google. Потім заходите на мій телеграм-канал, назва Toilet Has. І там є файли. Качайте самий перший файл, який вам попадеться. Я вже давно не випускав на обнову, але вже скоро буде нова обнова, яку я скоро зроблю. Як і потім заходите в мій телеграм, нажимаєте на файл. Ну, поки що у вас не буде цієї валюти. Клікайте, ну, коли вийде ця обнова, коли вийде ця обнова, буде цей. Коли вийде ця обнова, ви зможете клікати, хто наклікає 2000 очков, скидуйте мені в Телеграм. Потім я замічу, я буду читати всіх. Якщо хтось наклікає 3000, то я йому ще дам секретного агента. Це 2000 треба наклікати. І я дам комусь цього агента. Надо просто накликати 2000 раз, скидайте мені в телегу, а в следующем обновлении я вам его выдам. Его получить, я не знаю, скільки игроков, бо він буде временный, тільки 2000. Ой, які 2000, 2 дня буде. І зараз на раз, два, три я вам показую цього нового персонажа. Раз, два, три, вот він. Отакий буде цей персонаж. Отакий от. А всім пока. З вами був ASOM PLAY. І всім пока, щоб ви з'їли пельмені.